Сьогодні у нас розпаковочка кожного товару. Що получаємо, що вам показуємо, що відправляємо, що налажуємо. Ви знаєте, що рулетики, тортики ми получаємо раз в 4 дня. Ми його не получаємо кожен день, обманювати вас ніхто не буде. Воно приходить такими кусками, і ми все його нарізаємо. Так, мої рідненькі, дивіться, починаємо з копченого тортика. В состав цього тортика входить форель, ескалара, тунець. Він іде копчений, він іде в шкурочки. Значить, один кусочок в середньому виходить на 480 гривень. Плюс-мінус, дівчатка, ми не можемо вгадати, де 480, де 580, де 680.
Кусочки по 200 грам є?
Ні, дівчатки, кусочок, ну не то, що ми не хочемо, це наша прихоть. Дивіться, ну ось самий маленький, це ось. О. Дивіться, 385 грам. Повірте, це не то, що ми такі тут стоїмо, ми не хочемо вам відрізати. Просто він не розріжеться, він просто розпадеться. Ви ж розумієте, воно ж без клея, без нічого. Він просто не буде держатися кучки. Щоб ви знали, ще 400 гривень за кілограм. Дівчатка мої, я вже вам говорю і завжди буду говорити. Отакий тортик, такий рулетик, його можна заморажувати. Це взагалі без проблем. Значить так, копчений я вам сказала. Замовлення на Viber 098 493 07 76. Любимый тортик є з мідіями. Є з мідіями, є тортик «Патріот». Состав рибулечки один і тот же, просто тут іде сир, тут іде мідія. Значить, в нього входить камбала, форелечка, палтус і тунець. В такому кусочку в середньому ціна його 1500 гривень за кілограм, на 640 гривень. Такий кусочок на 750. Дівчатка, це в середньому такі кусочки. Ще раз вам кажу, не то, що ми не хочемо, ми його не поріжемо на 690. Дивіться, чому ми його ріжемо такими дольками? Я вам розказую. В будь-якому випадку, ви коли берете великий тортик, ви його ріжете долечками, правильно? Дольками. Він дуже хорошо ріжеться, він не розлазується, ну не розпадається. Так, тут ще у нас іде копчений. Потім, дівчатка, ви знаєте, що ми отримали дуже багато рибки ескалари. Ескалара, вона стоїть 900 гривень за кілограм. Це йде вялена рибулечка. Дивіться, багато мене питають, що, Леся, іди до мене, що тут таке є коричневе, тут біле. Ну така це рибка, дивіться, бачите, тут є коричневі п'ятнишка, тут білі. Вона може бути і раба, і о, дивіться, тут взагалі вона темненька, дивіться. Подивіться, тут вона взагалі темненька, тут вона взагалі йде біленька. Ескалара, вона стоїть 900 гривень за кілограм. В середньому кусочки, дівчатка мої, 169 гривень. Потім буквально на 558. Ескалара, вона рибка не похожа ні на що, вона дуже смачна. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що мені більше всього подобається, от ми з Владом працюємо вже, ну, немало времени. Звісно, поки я зійшла на те, що я хочу, були скандали, були драки. Ось, особливо за той ні, кальмар з тунцом, да, коли я отримала, я кажу, він дав нам плесені. І беру його, набираю, і алло, і пішла жара. Він каже, та то так надо, ну я ж то це не знала. Дивіться, що мені подобається, що люба рибулька, вона йде малосольна. Вона не сольона, вона не перчона, вона не така, знаєте, термоядерна. Оце мені дуже подобається. Причому весь товар. Цей товар, ескалара, вона йде вялена, вона теж ніжна, вона йде 900 гривень за кілограм. Потім, дівчатка мої, це у нас іде колбаска кіжуч і осетринка. Ціна її 1000 гривень.
1200 гривень за кілограм. Дивіться, весь товар у нас знаходиться в холодильнику. Ви знаєте, що в холодильник у нас далеко-далеко. Костік, а дай, будь ласка, кулечок мені. Ми його просто, я завжди вам буду це показувати, продукцію. Тут іде осетринка кірочка. Ціна її 400, 1200 за кілограм, 498 гривень. Отака качалочка. Вона йде смачна, мало-мало солі. Потім, оце йде у нас вишенька. Відкрита є, да? Дай мені вишенька, дивіться, вишенька. У вишеньку входить, вона стоїть 1200 кілограм, вишня і лосось. Тут іде. Качалочка в середньому відкрита є, давай, зайчик, є відкрита, давай. Дивіться, в середньому качалочка, точно вона виходить на 390 гривень, 325 грам. Отака качалочка, вона в холодильнику, і вона дуже плотна. Вона не то, що вона не пустотіла, все воно забите йде, і воно дуже мало-малосольне. Дівчатка, вся продукція, у нас є тільки копчений тортик. Вся продукція йде або гарячого копчення, або сиров'ялка. Ми з цим працюємо. Потім чорна каракатиця, дай мені, зайчик, вона тяжела. Чорна каракатиця в нас теж є, в неї входить, я що знаю, що в неї входить. У неї входить сом, сьомга, палтус і чорна каракатиця. Скажи, Леся, що таке чорна каракатиця?
Природний барвник.
А?
Природний барвник.
Ага, ви поняли. Дивіться, вона в середньому, ви поняли, Леся сказала, ви, дивіться, вона теж. Значить так, дивіться. Дай, ось, отака качалочка, така, якщо ви берете, допустим, асорті на тарілочку, одна, друга, третя, це вам хватить, ну набагато, тому що рибка, дивіться, 935 грам, навіть не кілограм, на 1100 гривень виходять. Плюс-мінус отакі три качалочки. Дівчатка, ще раз кажу, буває, пишуть, ви показували на відео 300 грам. Дівчатка, вона є 300, є 400, є 500, ви пойміть, вона йде разна. Ну, одним словом, асорті колбасок у нас таке є, да, зайчик? Так, це ми вам показали, вишеньку показали. Значить, дивіться, замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. Тут ми вам не показали котлетки і круасани. Ми їх заказали, тому що у круасанів остався один ландезик і котлеток теж. Вони у нас, ну так, вони улітають. Ціна їхня 1000 гривень за кілограм, я вам їх зараз покажу. Ось ще цьому ландезику, от воно ще є, і більше їх немає. Та що таке сьогодні? Ну, воно в пленочці, ви не дивіться, що воно в пленці. Воно все йде в пленочці. Так, ця дівчинка заказала, зараз забере. Значить, дивіться, круасанчики, де він бар, який ми получаємо, ми все вакууміруємо. Ну, це вже, знаєте, як вперед. То ми обично, знаєте, вакууміруєш літом, щоб не дай Бог що, а зараз вже й зимою. Дивіться, один круасанчик, дівчатки, ще раз хочу сказати, круасанчик може бути і на 165 гривень, на 250 і на 280 гривень, до 300, смотря який. Це йде філе гарячого копчення. Тут іде сир, маслінка, мідія, він дуже смачний. Колбаска, котлетка, вона йде камбалка із форелечкою. От дві штучки виходять на 330 гривень в середньому. Дівчатка, значить, дивіться, замовлення ми робимо тільки на Viber 098 493 07 76. Не Інстаграм, не месенджер, не Фейсбук. Це взагалі все ісключається. Коли ви робите замовлення на Телеграм, потім ви мені дзвоните: "Світа, де мій заказ?" Дівчатка, я говорю це кожен день. І кожен день робимо обзор вам товару. Нам не трудно привезти, вам його показати. Коли ми отримуємо товар, коли він продається, ви все бачите. Нам скривати нема що. Товар, от він весь на виду, і ви пойміть, по товару видно, коли він свіжий, коли він не свіжий. Так що мої, і ще хочу сказати, ніколи не зрівнюйте ціни. А от в корпусі, а от на площадці. Дівчатка, дивіться, розказую вам. Отакий тортик, у мене він 1500. Десь може бути 1300, десь може бути 2. Ще риба є разна, состав риби разний. Є вялене, є копчене. Пойміть, одна риба, вона теж міняє. Є риба дешевше, є дорожче. Ніколи не порівнюйте ціни. Друге хочу сказати, ніколи не говоріть, що на базарі конкуренція. Дівчатка, всі ми на базар прийшли для того, щоб працювати і заробити. У кожної точки, у кожної хазяїчки є свої покупці. Ніколи в житті до нас приходять, когось шукають, ми не скажемо, що нікого нема. Хоча я за себе наслухалась дуже багато. Вчора прийшла жіночка і говорить, тут взагалі до Світи не йдіть, бо в неї все дорого. А ви до Світи не йдіть, бо її нема. Дівчатка, я є, я нікуди не ділася. Якщо у мене дорого, ви маєте право від мене уйти, піти в друге місце. Дивіться, цей товар, він не може стоїти 300, 400, 500, 600 гривень. На кожний товар є своя ціна, так само на ікру. Ікра 700-800 гривень за 100 грам. Дівчаточки мої, ікра не може стоїти 300-400 грам. Хороший рибій жир, він буде стоїти 300-400 грам. Тоже це теж дуже вкусно, полезно. Ще раз вам говорила і буду говорити. Ми знаходимося в молочному корпусі, і точка в нас одна. От ще раз опять скажу, ніколи не кажіть, ваші конкуренти говорять то і то. Дивіться, чим більше про мене говорять, тим більше ви про мене знаєте. Конкурентів на базарі немає. Я вам ще раз говорю, состав риби може бути завжди різний. От рулетик, він може бути як 1400, так 1800, так і 2. Ви дивитеся, він вроді один в один похожий. Ні, дівчатка, тут у мене, допустим, у мене тут ескалара, а тут може бути палтус. Палтус дуже дорога рибка. І він не може стоїти в апріорі 1400 гривень. Він буде стоїти 1800, 2000, 1700. Так само тут, так само тут. Кожний состав рибки, він має риба, ціна риби зависить. Потом поставка риби, потом количество риби. Конечно, если хтось бере там тонну, пойміть, ціна, конечно, буде нижче. Якщо ми беремо по 100 кілограм, у нас ціна середня. У нас середня ціна, ми теж ставимо невеличку наценочку і продаємо. Тут нема такого, як ви кажете, заоблачно, ви там заробляєте. Ще раз вам кажу, якщо у нас дорого, я нікого до мене не тягну. Дякувати Богу, дякувати вам, у нас робота потихеньку є, да. Зараз, звісно, слабше. Январь, февраль робота завжди, вона така, знаєте, вона йде на плаву. Ну нічого страшного, дякувати Богу, ми працюємо. Немає на базарі, є трошки передач. Нема передач, трошки є на базарі. А нема на базарі не передач, зібралися, прибрали і пішли додому. Так що, мої хорошенькі, замовлення на Viber 098 493 07 76.